А якщо я на спільних заняттях періодично бачуся з дівчиною, з якою раз гуляв і максимум тримались за руки. Але потім вона не випросилась кілька разів на побачення. Ми зараз в спільній компанії, і тепер якось некомфортно перебувати. Виходить, доведеться від цієї компанії відмежуватись, чи як тут повестись, та чи з нею спілкуватись. Постскриптум русні пизда. Слухай, як тільки у тебе в житті особистому щось налагодиться, то тобі буде дуже комфортно бути з нею поруч навіть в цій компанії. Тому, ну, тобі самому вирішувати, чи відмежовуватись від цієї компанії, чи ні, але я б не поспішав. Просто розпочинай якомога більше нових історій. І в якийсь момент ти зможеш з нею знаходитись, з цією дівчиною, в одній компанії, тобі буде просто похуй. А чи спілкуватись? Ну, спілкуйся, звісно. Якщо вона сама до тебе звертається, якщо вона у тебе щось питає, це ж компанія спільна. Ну, щоб всім було добре, спілкуйся. Я думаю, що буде дуже неадекватно, і навіть тобі самому буде неприємно, якщо ти будеш якось її ігнорити. Нехай вона думає, що у тебе все добре. Нехай ти будеш позитивним. І в цій компанії взагалом, і перед нею окремо. Якось так.